Всім добрий день, друзі! Сьогодні хочу зробити такий невеличкий огляд своїх рослин. На дворі дощ не дає працювати, трошки попрацювала зранку, а зараз нема що робити, тому що дощик. Є що робити, але дощик і нема змоги. І я хочу вам показати свої рослинки і багато питань, як правильно вкрити свої, зберегти свої великолисті гортензії взимку. Я про ті гортензії, які знаходяться в горшечках. Хочу вам показати, що в мене є різні гортензії, великі, менші, ще <laughs> менші, дуже маленькі. І всі ці гортензії в мене будуть зимувати в горшечках. Є ось такі гортензії, бачите, які в мене тут вони стоять внизу, в теплиці, вже я їх тут підготувала до зими. Бачите, ось такі вже стебла дерев'яні, ось вони вже дерев'яні, почки там бруньки, бачите, набухають ті, що будуть квітнути. Ось вони бруньки, такі, бачите, ось такі бруньки, які будуть квітнути. Тут я позрізала листя, тому що листя, воно бере на себе енергію рослинки, сили, а коли ми її підрізаємо, так залишаючи ось такі, бачите, вони потім самі відпадуть, кусочки від листка, тому що осінні рослинка сама по собі скидає листя, але якщо ми так підріжемо і залишимо тільки на верхівках, рослинка буде отримувати все, що йому їй потрібно через листочок, а далі вона буде швидше одрізувати. Бачите, тут вже, допустимо, в мене є одна ось така рослиночка, яка вже повністю скинула все листячко і така вже до зими підготовлена, і таке в неї вже дерев'яненькі такі стволики. Є, бачите, рослинки, які у мене тут самі оце скидають листя. Я отак от його прибираю, бо вже воно ось таке, бачите, ось вони самі скидають листя, прибираю. Я зараз що роблю з своїми ось такими кущиками? Я їх не сильно поливаю, даю їм висохнути, потім трошки проливаю. Для чого то роблю? Для того, щоб рослинка змогла вже зрозуміти, що щось треба міняти, це осінь і треба вже готуватися до зими. Всі ці рослинки у мене, бачите, вже вони мають дерев'яненькі такі стволики. І там у мене рослинки такі теж, бачите, вже теж з дерев'яненькими стволиками, такі гарненькі вже. Ось є менші рослиночки. Є ось такі, бачите, але там вже дерев'яний теж стволик. І ось такі гарні дві вже бруньки, які будуть квітнути. Це вже буде гарний кущик весною, який вже дасть квітування. Є ось такі, бачите, теж дерев'яненькі вже стволики, там вже теж є бруньки, які теж будуть квітнути. Це Red Beauty, це не Red Beauty, це Це буде рожеве диво. Чому не Red Beauty, але такий підпис зараз розкажу. Тому що я замовила в магазині Агромаркет три рослинки. Одна з них була Hot Red, Голуба Лагуна і Red Beauty. Дві проквітли вже, я побачила, що то рожеве диво, третя не квітла, але я зробила з неї живці, і один з живців теж розквіт, і це теж рожеве диво. Так що в агромаркеті можна отримати рослини. Вони дві з трьох гортензій були хворі, я їх виходила, але сорт один. Ну, ось така. Так, і дивіться, ще ось такий теж, бачите, рослинка невеличка, невеличкий горшечок. Все. І ось вона теж, бачите, дерев'яні, там є теж бруньки, які будуть квітнути. Є ось така, дивіться, бачите, теж дерев'яненький стволик там. І всі вони ось такі маленькі, але дерев'яненькі. Всі ці рослинки, які мають, взагалі, дивіться, яка малесенька. Ось такий стволик, вони всі у мене будуть зимувати в теплиці. В холодній теплиці я їх буду складати в ящички, прикривати агроволокном, трошки буду засипати хвойним опадом, і вони в мене будуть зимувати в теплиці. Є ось такі ще, трошки більше. Теж вони вже, бачите, там одріснівають, деякі тільки-тільки починають. Ось там, бачите, трошки листочок впав, зараз ще раз підніму. Ось, бачите, вже починає там дерев'яненьке робити. Десь якісь вже трошки вже більш одревісніші, але вони всі в мене будуть зимувати ось ці рослинки в холодній теплиці. Є ще ось такі маленькі, трошки більше, трошки менше. Теж, бачите, що там починає трошки дріснівати. Є, дивіться, ось такі малесенькі, але вже воно дерев'яненькі такі стволики, живцювання пізне. Ні. Тому так, ось трошки більше. Ось. Я всі їх попересаджувала в більші горшечки, дивлячись від кореневої системи, що могло бути, що в маленьких горшечках я їх залишила, а де коренева система була велика, пересадила в більш великі горшечки. Також в мене ось тут ще є такі, бачите, теж ось яка гарненька, от хамелеон. До речі, я в цьому році дуже багато продавала хамелеона, такого невеликого, і люди брали і Дуже задоволені були. Тому що сама по собі рослинка недорога, але з гарною кореневою. І вже, бачите, наприклад, ця рослинка, ось вона брунька, яка вже буде квітнути, і там теж вона заклала бруньки біля листочків пазухи. Але є такі малесенькі, наприклад, ось ці ж я вам показала, теж буду зимувати в теплиці. Зараз ще покажу. Ось вони там більш зелененькі. Ось я думаю, що вони ще будуть одріснівати. Якщо не будуть, то самі такі, які з невеликою кореневою системою, ось такі, наприклад, бачите, маленькі, там коренева система гарненька, але вона для того, щоб вже залишити її на зиму, на зимівлю в холодній теплиці, вона ще мала. І я буду забирати її. Ось, бачите, маленька, але вже ось вона, бачите, там вже така коричневенька, і вона вже починає дерев'яснівіти, починає стебло, то вона отака буде зимувати вже в теплиці. А ось такі маленькі, вони в мене будуть зимувати в будиночку. Теж гарно, ось вже і закладені бруньки, і все. Такі в мене будуть зимувати в будиночку, ось такі маленькі. Остальні будуть зимувати в теплиці. Обов'язково покажу, як я буду їх вкладати на зиму, як буду їх прикривати в теплиці. Ще хочу вам показати свої малесенькі, зараз покажу. Ой, зараз, зараз. Треба туди дійти. Ось, у мене є ще дуже малесенькі. Наприклад, ось такі. Ці вже, звичайно, у мене будуть зимувати в будиночку. Тут ніяк по-другому бути не може. Ось така малеча, малесенька. Звичайно, буде зимувати в будиночку на підвіконні. Буду їх поливати, буду за ними доглядати, буду підживлювати. Ось. Я вже деякі занесла. Ось. Буду підживлювати, і будуть вони у мене до весни в будиночку. Ось, тому що такі рослинки залишити в теплиці в холодній, ну, не можна поки. Але вони дуже гарно зимують на підвіконні. І можу сказати, що багато людей запитує, яка має бути температура повітря. Скажу вам так, у мене в будиночку яка температура є, при тій вони і зимують. Я їх тільки підгодовую, підживлюю, ну, через раз. Проливаю, потім підгодовлюю, тобто вношу живлення. Ну, можу навіть вносити 2 рази в неділю, можу 3 рази в неділю. І ось так підживлюю їх на протязі зими добривом для гортензій. Лише одне я роблю, я вношу не ту дозу, що нам рекомендує виробник, а половину. Якщо, наприклад, там на літр, ну я просто кажу, там треба всипати якусь мірну ложечку, то я сиплю пів мірної ложечки і тим проливаю свої рослинки, щоб теж їх не дуже там підживлювати сильно, бо то теж не завжди добре. І ось такі рослинки вже малесенькі, ті, що я вам показувала, весною вже будуть такі, і вони дуже будуть гарно виглядати. І я вам хочу сказати, що деякі з них навіть вже будуть і квітнути. Я так вирощую рослинки свої маленькі не перший рік, і вони гарно ростуть. Треба, звичайно, їх оглядати там від кліща, від ще щось, все ж може бути. Але якщо ви з ними доглядаєте і підживлюєте, то, звичайно, буде гарний результат, і на весну у вас будуть гарні вже такі кущики. Якщо, друзі, вам така інформація була корисною, я рада. Підписуйтесь на мій канал. Буду вам і в дальшому показувати, що я роблю зі своїми рослинками. Ось в мене, бачите, багато волотистих гортензій, які вже скинули листя, які теж будуть зимувати в таких невеличких горшечках в теплиці. І покажу, звичайно, як завжди, як вони вийдуть з зими. Завжди показую, як вкриваю, і завжди показую, як виходять мої рослинки з зими. Ось. Всім гарного настрою, мирного неба і до слідуючих відео.